Ви знаєте, скільки в листопаді російські окупанти понесли втрат?
Давайте не про російських окупантів, пане Олександре, давайте про нашу ситуацію.
Більше
Дивіться, ну правда, ну мобілізаційний ресурс в Росії дуже великий, пане Олександре.
Я вас питаю, хочу хвилину. Ша! Ша! Я у вас тут запрошений експерт, а не експерт в етері.
Добре, давайте, гаразд.
Отже, російські окупаційні війська мали за листопад втрати більш ніж сорок п'ять тисяч двохсотих, трьохсотих та полонених. І саме тут я проводжу паралель. Тому що вони мають такі втрати чому? Тому що за військовою наукою жоден підрозділ, який має штатну комплектацію, взвод, рота, батальйон, він має право на те, щоб виконувати свою задачу при повній підтримці. Якщо ви не розумієтесь на військовій науці, запрошуйте до свого етеру хіміків, які будуть вам розповідати про міжконтинентальні балістичні ракети.
Е, почекайте, пане Олександре, давайте збавимо е, трошечки градус, пане Олександре. От.